Всім доброго дня! Тема нашого уроку – розв'язування задачі за темою рівномірний рух, швидкість руху, графіки рівномірного руху. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. І так, задача номер 1. Будь ласка, умову записуємо. І так, 4 спортсмени, які розвивають швидкість 5,5 метра за секунду, 19,8 км за годину, 210 метрів за хвилину, 475,3 км за добу, вирішили взяти участь у гонці на час. Це змагання, у якому перемагає той, хто далі від'їде за одну годину. І такі питання: хто переможе в цьому змаганні, хто прийде останнім, який шлях подолає переможець, на скільки метрів він обжене аутсайдера. І так, давайте будемо розв'язувати. Будь ласка, зверніть увагу на оформлення задачі. Ми зазвичай пишемо дано спочатку, потім проводимо дві такі прямі, вертикальну і горизонтальну. Пишемо, що нам треба знайти. Далі пишемо розв'язок. Під розв'язком записуємо всі необхідні нам формули, розрахунки і нижче пишемо відповідь. Це теж оцінюється, тому зверніть увагу, як треба оформлювати задачу. І так, давайте запишемо, що нам дано. У нас є 4 швидкості цих 4 спортсменів. V1 дорівнює 5,5 метрів за секунду, ми вже казали, в умові бачимо це, да? Так, V2 19,8 км за годину, V3 210 метрів за секунду, V4 475,3 км за добу. І час 1 година. Наскільки вони відійдуть за одну годину, треба підрахувати. Одну годину теж переводимо в систему Сі. Це у нас буде 3600 секунд. І нам треба знайти перше, хто переможе в цьому змаганні, друге, хто прийде останнім, третє, який шлях подолає переможець. Якраз давайте запишемо L невідомо, скільки цей шлях був. І дельта L, на скільки метрів він обжене аутсайдера. Ну, перше, треба перевести, щоб у нас були всі однакові одиниці вимірювання швидкості.
Краще за всього, і ми знаємо, треба перевести в систему Сі. Всі ці швидкості. V1 вже у нас в системі Сі в метрах за секунду, тобто V1 дорівнює 5,5 метрів за секунду. А V2 ви бачите вже в кілометрах за годину, треба теж перевести в метри за секунду. І так, V2 дорівнює 19,8 км за годину. Згадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, тобто нам треба помножити на 1000 метрів і поділити в одній годині, згадуємо, скільки секунд, 3600 секунд. Тобто треба поділити на 3600 секунд. Фактично треба 19,8 помножити на 10 і поділити на 36. Будемо мати 5,5 метра за секунду. Отож, швидкість другого спортсмена 5,5 метра за секунду. Далі, швидкість третього спортсмена 210 метрів за хвилину. Теж треба перевести метри за секунду. І так, що треба зробити? 210 в метрах у нас так і є метри, просто треба помножити на 1 метр. А от хвилини, згадуємо, скільки в одній хвилині буде секунд. В одній хвилині 60 секунд, тому треба поділити якраз на 60 секунд. І це буде дорівнювати 3,5 метра за секунду. Це швидкість ми знайшли третього спортсмена. Швидкість четвертого спортсмена 475,3 км за добу. Згадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, що треба помножити на 1000 метрів, це число 475,3. І поділити треба добу перевести в секунди. Пам'ятаємо, що в одній добі 24 години, а в одній годині 3600 секунд. Тож треба 24 помножити на 3600 секунд, будемо мати 86 400 секунд. Все. Множимо, тут ділимо. І маємо 5,5 метра за секунду. Це швидкість четвертого спортсмена. Давайте звернемо увагу, що швидкість першого, другого і третього спортсмена була однаковою. Тобто V1 дорівнює V2 дорівнює V4 і дорівнює 5,5 метра за секунду. Отож, ви зрозуміли, що всі вони троє будуть переможцями, тому що рухались з більшою швидкістю. Отож, шлях у них буде теж більший. Пам'ятаєте формулу, давайте зараз її напишу. Формулу швидкості V дорівнює L поділити на T.
І ми розуміємо, що якщо більша швидкість, то за однаковий час вони долають і більший шлях. І ми можемо зараз знайти якраз цей шлях. Зрозуміло, щоб знайти L, треба що зробити? Треба V помножити на T. Тобто T підняти від знаменника в чисельник. V помножити на T. Що ми якраз і зробимо. Для першого спортсмена, відповідно, це буде і для другого, і для четвертого. І так, L1 дорівнює V1 помножити на T. Перевіряємо одиниці вимірювання. Бачимо, секунди тут скорочуються, залишаються метри, шлях вимірюється в метрах, все добре. І щоб знайти L1, множимо 5,5 на 3600. Отримуємо, що всі три спортсмени пройшли шлях, які стали переможцями, 19 800 метрів. Отож, шлях першого спортсмена, другого і четвертого, вони подолали шлях 19 800 метрів і стали переможцями. Давайте знайдемо, який шлях пройшов третій спортсмен, який програв, був аутсайдером L3. Знов таки використовуємо формулу швидкості. V дорівнює L поділити на T. Відповідно, L буде дорівнювати V помножити на T. Швидкість помножити на час. Що ми якраз тут і пишемо. І так, шлях третього спортсмена L3 дорівнює V3, його швидкість цього спортсмена, помножити на час. Перевіряємо одиниці вимірювання, все нормально. S, секунди скорочуються, залишаються метри, все нормально, шлях вимірюється в метрах. І знаходимо L3. Шлях, який подолав третій спортсмен, який ми бачимо вже програв. 3,5 множимо на 3600. Маємо 12 600 метрів. Отож він подолав шлях, бачите, менший 12 600 метрів. Тобто ми впевнилися, що він дійсно програв. Все можна визначити, наскільки є різниця. Тут написано, наскільки метрів він обжене аутсайдера. Наскільки... У нас тут не один переможець, а три переможці, і вони всі разом подолали, ну не разом, а мається на увазі, кожен подолав шлях 19 800 метрів. А той, що програв, третій спортсмен 12 600 метрів. Отож, щоб знайти, наскільки метрів він обжене аутсайдера, треба відняти Від той шлях, що переможці, да, пройшли, треба відняти шлях, який пройшов аутсайдер. Тобто той спортсмен, який програв. І так, дельта L буде дорівнювати у нас L1 мінус L3. Віднімаємо 19 800 метрів мінус 12 600 метрів. Маємо 7200 метрів. Отож, пишемо відповідь. Відстане спортсмен, який біжить зі швидкістю 210 метрів за хвилину. Це спортсмен номер 3. Інші пробіжать однакову відстань. Ну і будуть переможцями. L1 дорівнює L2 дорівнює L4 і 19,8 км. І відстане оцей третій спортсмен від них на 7,2 км. Ну, можна записати відповіді у вигляді не метрів, а кілометрів вже. Так, задача номер 2. Складіть розповідь за графіком руху шляху від часу. Сформулюйте задачі до графіку руху про інформацію, яку можна отримати з графіка, використовуючи співвідношення між шляхом, часом та швидкістю, та розв'яжіть їх. Та з вами теж розв'яжемо. І так, що у нас тут є? У нас є графік шляху, так? L від T. Що ми можемо зробити? Ви бачите, на графіку у нас є три ділянки. На цих трьох ділянках у нас різна, ми бачимо різна швидкість. Кут нахилу тут різний. Тому можна якраз і порівняти оцю швидкість, і знайти, і побудувати новий графік, наприклад, швидкості від часу. Тобто за графіком залежності шляху від часу, оцим графіком, можна порівняти швидкості руху на ділянках за кутом нахилу до горизонтальної осі. Бачите, кут нахилу тут різний у них. Описати кожну ділянку, використовуючи такі характеристики, як час і пройдений шлях, знайти швидкість руху на кожній ділянці, побудувати графік залежності швидкості від часу за отриманою інформацією з графіка шляху від часу. Ще раз давайте дуже уважно, звідки оці з'явились дані, які ми записуємо дано. Дивіться, у нас є перша діляночка. Ми бачимо, що за 20 секунд тіло подолає, отут точка, так, у нас, тіло подолає 25 метрів. Отож, давайте запишемо. Т1 дорівнює 20 секунд, L1 дорівнює 25 метрів. Це те, що ми знайшли з першої частинки, з першої ділянки нашого руху, шляху від часу нашого графіку. Друга ділянка бачимо.
У нас, давайте, скільки часу пройшло, коли рухалось тіло. Дивимося, 20, 30, віднімаємо 30 мінус 20 буде Т2 у нас буде 10 секунд відбувався рух. І тіло пройшло шлях, ви бачите, від 25 до 75, віднімаємо 75, віднімаємо 25, маємо 50 метрів. Тобто L2 буде дорівнювати 50 метрів. І досліджуємо третю ділянку, ділянка номер 3, від 30 секунди, якесь тіло рухалось, до 60. Віднімаємо 60 мінус 30 буде 30 секунд. Записуємо Т3 у нас буде 30 секунд. І давайте подивимося, який шлях подолало тіло на цій ділянці третій. 75 і 150. Віднімаємо 150 мінус 75, маємо 75 метрів. Ми можемо знайти швидкості на першій ділянці, на другій і на третій. Що і запишемо, що треба знайти. V1 невідомо, V2 невідомо, V3 невідомо. І побудуємо графік уже не від шляху від часу, а швидкості від часу. І так, давайте знайдемо швидкість. Пам'ятаємо, що V дорівнює L поділити на T. І для першої ділянки це буде V1 буде дорівнювати L1 поділити на T1. Замість L1 пишемо 25, замість T1 20, маємо швидкість на першій ділянці 1,25 метра за секунду. Схожа алгоритм дій, схожий і для другої частинки, другої ділянки руху V2. Дивіться, тут у нас буде L2 поділити на T2. L2 у нас 50 метрів, ділимо на 10 секунд на T2. Маємо 5 метрів за секунду. І слідуюча третя ділянка V3 75, це у нас L3 75, ми ділимо на T3, ділимо на 30 секунд. Маємо відповідь 2,5 метра за секунду. Знаємо, що у разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – це відрізок прямої паралельної осі часу. Що і покажемо з вами, намалюємо графік залежності швидкості від часу.
По горизонтальній осі у нас час, по вертикальній у нас швидкість. І так, перша ділянка у нас швидкість V1, давайте її покажемо. Тіло рухалось 20 секунд зі швидкістю 1,25 метра за секунду, що ми показуємо такою прямою. Далі бачимо, що V2 дорівнює 5 метрів за секунду. Дивимося ще раз по часу, скільки рухалось, 10 секунд тіло рухалось. Тобто пишемо від 20 до 30 секунди і показуємо рисочкою, що швидкість була 5 метрів за секунду. І третя ділянка. Відбувався рух з 30 по 60 секунду, тобто 30 секунд ще рухалось тіло. Зі швидкістю 2,5 метрів за секунду. Маємо 2,5 метрів за секунду, і це теж отака пряма. Все, задачу ми розв'язали. Переходимо до задачі номер 3 швиденько. Рухаючись разом з міста до селища, два однокласника Сергій і Микола досліджували залежність пройденого шляху від часу, швидкості від часу на різних ділянках своєї подорожі. Обидва побудували графіки залежності шляху від часу та швидкості від часу. Відомо, що на першій ділянці руху хлопці протягом 10 хвилин пройшли 500 метрів. На другій зробили зупинку на 10 хвилин. На третій бігли зі швидкістю удвічі більшою за швидкість на першій ділянці протягом 10 хвилин. І нарешті пройшли ще 500 метрів, витративши на всю дорогу 50 хвилин. Хто з хлопців виконав графіки із помилками і які саме ці помилки? Ну, давайте розбирати ці графіки з вами швиденько. Ми таке вже вміємо, треба перевести дані, які у нас є з графіка шляху від часу в графік швидкості від часу. Подивитися, де вони що невірно зробили, подивитися на ці графіки. І так, давайте перше, це давайте розберемо шляху від часу графіки. Нам кажуть, що відомо, що на першій ділянці руху хлопці протягом 10 хвилин пройшли 500 метрів. Дивимось, тут у нас 1000, а тут у нас буде 500 і тут 10 хвилин. Дивимося, скільки вони пройшли за 10 хвилин. Піднімаємось сюди, перпендикуляр піднімаємо і бачимо, це відповідає 500 метрів. Все добре, у Микола вірно зробив, Сергій дивимося. Те ж саме зробив, дійсно 500 метрів за 10 хвилин. Далі нам кажуть, що на другій вони зробили зупинку на 10 хвилин на другій ділянці, да?
свої подорожі. 10 хвилин зупинки. Є 10 хвилин зупинки і у Миколи, є 10 хвилин зупинки і у Сергія. Далі, на третій бігли із швидкістю удвічі більшою за швидкість на першій ділянці протягом 10 хвилин. Давайте тут розберемося, що у нас тут відбувалося. 10 хвилин, по-перше. Це, а по-друге, якщо перша ділянка, дивіться ще раз, на третій бігли зі швидкістю удвічі більшою за швидкість на першій ділянці. А перша ділянка у нас вони пробігли шлях 500 метрів, а двічі більше це 1000 метрів за 10 хвилин. Дивимося, що пише Микола. Микола за 10 хвилин все вірно відбувається у нас рух, пройдений шлях. Шукаємо тут 500, а тут 1500. Віднімаємо 1500 від 500, маємо 1000 метрів. Все добре зробив Микола. І дивимося, що Сергій зробив. У Сергія теж саме, ви бачите. Тобто теж все добре. Далі. Читаємо, що далі. Так, 10 хвилин. І нарешті пройшли ще 500 метрів, витративши на всю дорогу 50 хвилин. Ну, дивимося, скільки до цього вони використовували 10, 10, 10 хвилин. У них, тобто, залишилося 20 хвилин рухатись, так? Вони ще 20 хвилин рухались. Дивимося у Миколи, що він побудував. Він каже, що за 20 хвилин, ми так підрахували, так, відняли тут, бачите, 10, 10 були три ділянки і ще одна 10. Четверта ділянка, відповідно, буде 20, тому що разом 50 вони хвилин йшли. Стільки часу витратили. Дивимося, що зробив Микола. Він показує, що 500 метрів, от бачите, від 1500 до 2000 він йшов 20 хвилин. Все добре у Миколи. Дивимося, що зробив при цьому, що намалював Сергій. Дивимося, що Сергій у нас намалював, що він за 20 хвилин у нього шлях менше став. А ми розуміємо, що навпаки вони збільшували свій шлях. Отож, перша помилка, ви бачите, шлях від часу у Сергія. Він робить тут помилку. Давайте подивимося, як вони переводять в графіки швидкості від часу. Дивимося першу ділянку. 500 тут ви бачите.
Метрів Микола подолав за 10 хвилин. Щоб знайти, ну, у нас тут, бачите, в метрах за хвилину дається, ну, малювали графіки такі, написали швидкість в метри за хвилину. Тому нам треба просто буде ділити метри на хвилини, так? І так, 500 метрів ділимо на 10, буде дійсно 50 метрів за секунду. Тут вірно зробив Микола, і те ж саме зробив Сергій. Все нормально. Далі вони зупинилися, ви бачите, тут не рухались, тому дійсно швидкість 10 хвилин не змінювалась. І тут вірно у Миколи, і у Сергія теж вірно. Далі, дивіться, ще третя ділянка, вдвічі збільшую, написано, збільшив він шлях, вони подолали удвічі, так, бігли із швидкістю удвічі більшою за швидкість на першій ділянці. Ну, було 50, зрозуміло, двічі більшою 100, 10 хвилин це вони робили. Микола все вірно зробив, 10 хвилин, ви бачите, 100 кілометрів, 100 метрів, вибачте, за хвилину. А в Сергій, у нього 20, ви бачите, від 20 до 40. Тут помилка є у Сергія. І останнє, дивимося, швидкість, четверта ділянка, швидкість написано, залишилось 20 хвилин, їм рухатись 500 метрів. Ну, бачимо, що дійсно швидкість можна знайти на четвертій ділянці. Це буде, тут у нас долають 500 метрів за 20 хвилин. Отож, треба 500, вибачте, поділити на 20. Отож, четверта ділянка, ми 500 метрів повинні поділити на 20 хвилин. Ділимо, маємо 25 метрів за хвилину. І дивимося, що Микола зобразив. Бачите, 20 хвилин він дійсно рухається зі швидкістю. Тут 50, наполовину менше, це буде 25 метрів за хвилину з такою швидкістю. Все вірно він зобразив. І це відбувалося протягом, ще раз повторюю, 20 хвилин. І ще раз, перша ділянка була 10 хвилин, дивіться, будь ласка, друга ділянка теж 10 хвилин, третя ділянка 10 хвилин. І остання, оскільки вони 50 хвилин в цілому пройшли, у нас повинно було бути 20 хвилин.
А у Сергія знову помилка. Він рухався зі швидкістю вірною 25 метрів за хвилину, але швидкість була у нього, ну, з цією швидкістю він рухався тільки 10 хвилин. Тож тут теж помилка. І так, домашнє завдання у вас буде повторити параграф номер 10 і пройти тест на все у світі. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємося разом. До побачення.